Всім привіт! Мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І я радий вітати вас на нашій щотижневій рубриці під назвою Новини тижня, на якій ми розбираємо події, які трапилися цього тижня. І першою новиною на сьогодні буде наступ ВСУ. З початку вересня українські військові звільнили майже усю Харківську область та декілька населених пунктів у Донецькій та Херсонських областях. Також наші військові знищили дуже багато російської техніки на Харківському та Херсонському напрямку, а саме це приблизно 300 одиниць, та взяли дуже багато трофейної техніки, яку зараз відлагодять, відремонтують, і вона буде бити ворога. У народі, у соціальному медійному просторі ця подія отримала назву «Російський ленд-ліз», за який ми дуже і дуже вдячні. Також, за повідомленням Міністерства оборони, наразі усі логістичні шляхи на Південному фронті є під вогневим контролем нашої армії. Ракетний терор у Кривому Розі. Цього тижня, 14 вересня, росіяни завдали 8 ракетних ударів по дамбі Карачунського водосховища у Кривому Розі. Завдяки чому рівень річки Інгулець піднявся та підтопив деякі райони міста. Як кажуть, це було зроблено для того, щоб після підняття рівня річки вона змила наші понтонні переправи у Херсонській області. Але мені здається, що в них нічого не вдалося, тому що, наскільки я чув, то вода не дійшла до наших понтонних переправ та ніяким шляхом не завадила просуванню контрнаступу. Також у п'ятницю знову ж таки були нанесені удари по гідросистемі Кривого Рогу, і наразі рятувальники лагодять та ремонтують усе для того, щоб уникнути техногенної катастрофи. Загострення між Азербайджаном та Вірменією. Цього тижня, 13 вересня, була нова ескалація конфлікту між Вірменією та Азербайджаном з приводу Нагорного Карабаху. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян зателефонував до Путіна та попросив нього про допомогу. І також він звернувся до ОКДБ для того, щоб вони ввели свої війська для припинення агресії Азербайджану. Також він сказав, що він готовий підписати якийсь там документ, але після цього його будуть вважати зрадником і він вимушений буде залишити пост міністра. Але незважаючи на це, вже наступного дня під парламентом Вірменії зібрався мітинг, який нарікав на тому, що Пашинян Залишив пост прем'єр-міністра та пішов у відставку. Водночас США вважають, що Росія може використати цей конфлікт у своїх інтересах для того, щоб відволікти увагу всесвіту, світу від подій, які відбуваються на території України. Що можу сказати від себе? Як мені здається, що конфлікт Азербайджану та Вірменії – це зовсім не конфлікт цих двох країн, тому що якщо ви подивитесь на карту, ви зрозумієте, що територія Нагорного Карабаху, вона дуже і дуже маленька, і у нас є багато прикладів, коли такі спірні території, коли такі спірні території ділили між двома конфронтуючими сторонами, наприклад, це Єрусалим, який там можуть відвідувати і мусульмані, і іудеї, і християні, і тобто немає ніякого конфлікту у цій події. Також це, там, наприклад, святиня мусульманська Мекка, яку відвідують християні також. Ось, і мені здається, що це просто конфлікт впливів на території Закавказзя, тобто Росія каже, тут будемо ми володарювати, а Туреччина відповідає, що ні, тут будемо ми володарювати і йдіть у дупу. Дуже прикро, що такі події відбуваються. Я не можу сказати, що там хтось правий, там, наприклад, там вірмени чи азербайджанці. Я вважаю, що обидві сторони конфлікту є жертвами, тому що далеко не за свої інтереси вони там воюють. Ну, як мені здається. Тому що якщо б вони воювали за свої інтереси, вони б давно вже вирішили це питання, і там була б якась, ну, як я вважаю, там могла б бути якась демілітаризована зона, де жили б і вірмені, і азербайджанці. Ну, з цією новиною все. Поїхали далі. Гарантії безпеки для України. У Офісі президента презентували новий документ під назвою «Київський договір безпеки». Він містить рекомендації щодо забезпечення безпеки Україні і каже про те, що не треба знімати санкції з Росії до остаточного припинення бойових дій і до того часу, поки Росія <clears throat> не компенсує усіх збитків, яка вона завдала під час цієї війни. Також вона включає в себе те, що Україна фіксує свій напрямок до вступу у НАТО, про те, що Україна не буде регулювати кількість армії за чиїсь потреби. І там дуже-дуже багато питань. І як зазначили наші партнери та союзники, що цей договір буде повністю противагою Будапештському меморандуму, і це буде дієвий інструмент для забезпечення безпеки України. Також там були наведені країни, які можуть його підписати та стати гарантами нашої безпеки. Зараз я їх перелікую. Це США, Великобританія, Канада, Польща, Італія, Німеччина, Франція, Австралія, Туреччина, країни Північної Європи та Балтії, Центральної та Східної Європи. Тобто дуже багато країн, які можуть гарантувати безпеку Україні.
Бюджет 2023. Уряд вніс у Верховну Раду проект бюджету на наступний рік, і треба зауважити, що у бюджеті наступного року пропонують, щоб 50% витрат надходили на сектор оборони та безпеки. Також зазначу, що не будуть підіймати прожитковий мінімум та зарплату для бюджетників у 2023 році, але будуть індексувати пенсії, тому що ми розуміємо, що відбувається інфляція, шалена інфляція, і якщо не індексувати пенсії, то до кінця 2023 року за мінімальну пенсію якогось там пенсіонера можна буде купити там дві буханки хлібу. Також у Кабміні зазначили, що середній річний курс долару буде 42,2, але може підійматися до 50 гривень. Це офіціальний, тобто ми розуміємо, що у обмінниках він буде трохи-трохи вищий. Все, на цьому все. <clears throat> З приводу бюджету більше інформації немає. Також сказали, що це військовий бюджет перемоги, і ми вважаємо, що до 23-го року, до кінця, ми маємо перемогти росіян. Також є одна інформація, про неї забув сказати, що у бюджеті усі надходження на оборонний сектор та на сектор безпеки буде надходити з бюджету України. А якраз таки соціальні усі там програми та забезпечення планують, що це буде за допомогою залучення фінансової допомоги з інших країн. Тобто там дефіцит доволі, доволі таки високий буде бюджету, і планують залучати по 3 мільярди доларів щомісяця для того, щоб цей дефіцит перекривати. Нова допомога від США. Черговий пакет допомоги від Штатів на суму 600 мільйонів доларів включає в себе боєприпаси для «Хаймарс» понад 30 тисяч, 105-міліметрові артилерійські снаряди, протиартилерійські радари, вантажівки, причепи для техніки, протибезпілотні повітряні системи, обладнання для розмінування, протипіхотні боєприпаси «Клеймор» і багато-багато іншого спорядження. Тобто це забезпечення йде боєприпасами. І, якщо багато боєприпасів, є чим воювати і є шляхи для ще кращого та швидшого звільнення наших територій. Також Джо Байден підписав пакет цієї допомоги лише через тиждень після підписання пакету допомоги на суму 675 Мільярдів доларів, про яку ми казали у попередньому відео, можете подивитися. 15 вересня голова Євросоюзу Урсула фон дер Ляйн приїхала до Києва з робочим візитом, зустрілася з президентом Зеленським, та вони розмовляли про енергетичну безпеку на тлі обстрілів росіян і також тому, що наближається опалювальний сезон. Також вона зазначила, що Україна дуже швидко наближається до вступу до Євросоюзу і що країна перебуває на правильному шляху. Будемо вважати, що так воно і є, і що до кінця 23-го чи 24-го року ми станемо повноцінними членами Європейського Союзу, і все в нас буде добре. Добре. Зеленський в Ізюмі. 14 вересня пан Зеленський приїхав до Ізюму та прийняв участь у церемонії підняття українського прапору. Також з главою нашої держави в Ізюм приїхав головнокомандувач Збройних сил, Сухопутних сил України, а саме Олександр Сирський, який керує контрнаступом на Харківському напрямку, також заступник міністра оборони Ганна Маляр та представники силових структур. Володимир Зеленський подякував нашим воїнам, які захищають країну та звільняють території, окуповані ворогом. Також треба зазначити, що в інтернеті є відео, як під час промови лунають постріли біля Ізюму або в самому Ізюмі, і президент хоробро, хоробро стоїть та не турбується з цього приводу, тому що він, мабуть, сміливий, і це дуже-дуже добре. Наслідки окупації в Харкові. За оцінками Міністерства оборони, руйнацію в Ізюмі можна зрівняти з двома Бородянками, а за кількістю жертв це мінімум дві Бучі. Після втечі російських окупантів біля Ізюму було знайдено мінімум одне поховання на 400 осіб, та також було знайдено 10 катівень, де російські окупанти знущалися над людьми. В таких містах, як Ізюм, Балаклія, Вовчанськ та Граковому. Президент України вкотре закликає світову спільноту признати Росію державою терористом, тому що він вважає, що таким чином ми зможемо швидше зупинити те, що вона робить на території нашої країни. І 16 вересня на місце масових поховань в Ізюм приїхали українські та міжнародні журналісти, і вони будуть освітлювати цю проблему, тому що цю трагедію, тому що світ повинен розуміти, До чого він привів Україну. І я вважаю, що наразі нам не треба дякувати світу за його допомогу. Це дуже добре, що вони нам допомагають, це дуже добре, що вони надсилають зброю, що вони надсилають нам набої, що вони тренують наших військових. Але до біса їх, тому що саме вони призвели до того, що зараз гинуть дуже і дуже багато людей. Саме світ винен у тому, що зруйнований Ізюм, що зруйнований Маріуполь, що зруйнована Харківська область, Донецька, Луганська, Херсонська, що людей крадуть посеред білого дня. Саме Німеччина у цьому винна, Франція винна, <clears throat> Америка та Велика Британія. Тому що українська спільнота ще з 2014 року казала, що Путін не зупиниться і його просто так не зупинити. Дайте нам зброю, прийміть нас у НАТО, прийміть нас у Європейський Союз, дайте нам допомогу. І наразі я вважаю, що світ винний у тому, що відбувається у нашій країні. Що гинуть багато-багато людей, що наші міста обстрілюють, і що є такі поховання, і це ми ще не дійшли до Маріуполя, де десятки тисяч людей загинуло. <clears throat> Я сподіваюся, що це закінчиться якомога швидше, і що наразі не буде зволікати Європа, не буде зволікати світ, тому що я сподіваюся, що вони побачили, з ким ми маємо справу, і що цих покидьків треба зупиняти і бажано загнати їх у якийсь там кам'яний вік, де вони будуть сидіти, бити каміння об каміння і радіти тому, що вони там сверхдержава, як вони кажуть, і що в них там друга армія у світі. ДТП з Зеленським. Кортеж президента 15 вересня вночі потрапив до ДТП. Голова держави не отримав забоїв, якихось травм. Водія легкової дуже швидко надали йому допомогу. Приїхала швидка та забрала його лікуватися. <laughs> Ось. І ДБР відкрила справу з приводу того, як таке трапилося, що в кортеж президента в'їхав легковий автомобіль. І дехто вважає, що це був замах на президента. Може і так, не знаю. Якщо це був замах, то це був дуже тупий <laughs> замах. І я дуже радий, що все закінчилося добре. Віспа мавп в Україні. В Україні зафіксований перший випадок віспи мавп 15 вересня завдяки ПЛР-тесту. Пацієнта госпіталізували з підвищеною температурою та висипаннями на тілі. Він стверджує, що не виїжджав за кордон і не контактував з хворими на віспу. Результати За результатами аналізу можна зробити висновок, що він отримав зараження у якомусь з великих міст України. Тому Міністерство охорони здоров'я звертає вашу увагу на те, що треба серйозніше ставитися до того, що відбувається, що мавпяча віспа, вона десь поруч і може бути новий спалах <clears throat> епідемії. І як я зазначав у минулому відео, насувається нова хвиля коронавірусу, тому бережіть себе і звертайте на це увагу. Ось, на цьому все. Новини закінчились. Я дуже вдячний вам за те, що ви провели ці 10-15 хвилин зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі залишайте. Підписуйтесь ще раз, дивіться інші ролики, наступні ролики. Дякую за ваш час ще раз. Гарного тижня. Сподіваюся, що на наступному тижні нас буде дуже багато гарних новин. Все, до побачення, пока. До побачення, пока. Пока. Це російська, мабуть, мова, ну, немає ніякого значення. Усім bye-bye.